У Львові вдруге пройшов кваліфікаційний турнір з натурального бодібілдингу, де спортсмени змагалися за можливість показати себе на чемпіонаті світу, що цього року відбудеться у Лос-Анджелесі. Проходили змагання у кількох категоріях: класичний бодібілдинг, менс фізік, бікіні та фігура. Організатори зазначають, що спортсменів мало бути більше, але через обстріли Львова, які відбулися десятого жовтня, деякі країни заборонили приїжджати сюди своїм представникам. Але попри це, понад п'ятдесят учасників все ж показали на сцені результат своїх виснажливих тренувань.
Зараз от пройшов рік часу, ну враження супер, класно, згадалася вся атмосфера, глядачі, сцена, емоції, класно, супер, я, я задоволений. Є немало з, з минулого року атлетів, які були призерами чемпіонату України, так що рівень дуже серйозний, конкуренція сильна.
Це унікальна федерація. Нас знайшли і Центральна федерація, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Ми побачили, що у нас починає ставати трендом натуральний бодибілдинг, і запропонували нам співпрацю. Ми відповідно зреагували і, не дивлячись на такі скрутні часи і складний час війна, зараз ми змогли організувати цю подію. Це важливо, адже український спорт презентує нашу країну на світовому, скажімо так, на світовій арені.